Рід, родина, рідня. Ці слова несуть в собі приємні спогади дитинства, коли навколо тебе радісні, усміхнені обличчя знайомих та дорогих тобі людей – батьків, бабусь, дідусів. І обов'язково випливають спогади щасливого шкільного життя, яке ти провів в родинному колі учнів, батьків, учителів. Ось такою саме і є для нас Билбасівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, яка кожного року 1 вересня приймає в свої обійми маленьких школяриків і дарує їм радість шкільного життя. А починається шкільне життя з родинного свята гарбузової каші, бо гарбуз ходить по городу та питається свого роду. Хто ж поселився в першому класі і став членом родинного кола школи? І учні розуміють, що тільки разом з батьками та вчителями зуміють вони подолати всі труднощі шкільного життя. А ось уже і свято осені завітало до школи і привело з собою незвичайний та привабливий конкурс «Міс Осінь», що подарував всім присутнім, і батькам, і учням, і вчителям найпрекрасніші хвилини спілкування з талановитими та прекрасними дівчатами-школярками. Шумить, хвилюється ярмарок, який зібрав до залу всіх, і учнів, і батьків. Покровський ярмарок став уже традиційним святом талантів та майстерності учнів Билбасівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Українські вечорниці приваблюють всіх учнів школи можливістю, як говорять, і себе показати, та й акторські здібності продемонструвати. Лунають українські пісні, запальна музика запрошує до танцю та ігор, адже все це відбувається напередодні Нового року. Новий рік не тільки підводить підсумки навчального життя, а й демонструє, чого навчилися учні в гуртках, як вони можуть організувати своє дозвілля, як уміють веселитися у своєму родинному колі.
Билбасівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів радо зустрічає своїх випускників, а тепер уже батьків своїх учнів, які навчаються сьогодні в школі. Є чим поділитися, що згадати випускникам школи зі свого хвилюючого шкільного життя. Незабутні миті шкільного життя знову повернули їх у щасливе дитинство, де все було таке знайоме та рідне, адже проходило воно в родині вчителів, учнів та батьків. Жінка – це початок нового життя кожного з нас. Завжди хвилюючою та радісною є зустріч матусь та бабусь зі своїми рідними дітьми на родинному святі «Жінці славу співаю». Щиро та душевно вітають учні школи своїх найрідніших людей та дарують їм можливість відчути себе щасливими в теплій шкільній родині. Чи не найкращим святом є «Тато, мамо та я. Спортивна сім'я», яке демонструє злагоду та витривалість сім'ї. Завжди разом і батьки, і учні, і вчителі проводять своє дозвілля, відвідуючи і спортарену, вболіваючи за улюблену команду «Шахтар», і мандруючи по Україні, спостерігаючи за ритмом життя своєї батьківщини. Батьки та діти – це не тільки зв'язок поколінь, а єдиний початок всіх справ – і домашніх, і шкільних. Традиційне інтелектуальне свято «Подолай фортецю» для молодших школярів демонструє завзяття та узгодженість дій, яке й приводить команди батьків та учнів до перемоги. У Билбасівській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів навчаються всі – і діти, і батьки. Адже тільки знання педагогічних та психологічних методів та прийомів виховання принесе позитивний результат і забезпечить крок уперед на шляху досягнення успіху учнів у шкільному житті.
І ось підсумок шкільного життя – випускний бал. У кожного випускника в душі залишається вогник родинного тепла, яким вони тішились 11 років, яке випускники пронесуть через все життя, і вже від них залежить, чи зуміють вони його зберегти. Про це говорять випускникам у напутніх словах найрідніші для них люди – їх батьки. А шкільне життя продовжується, і на зміну випускникам знову приходять майбутні маленькі школярики, боязні, веселі, непосидючі. А вчителі знають, що шкільне життя і цих дітей буде щасливим та насиченим, адже тільки вирішуючи спільні шкільні справи, тільки при допомозі батьків життя школи буде вирувати, а учні досягатимуть переможних вершин. Зв'язок поколінь учні, вчителі, батьки тільки тоді буде непохитним, коли він буде єдиним і взаємним. На цьому і тримаються основи Билбасівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів.